Вітаю! Режим затишшя попереду, а відтак ми будемо очікувати на якісь передвиборчі перегони. А тому виникає питання, а кому можна довіряти? Адже ми бачимо настільки багато різних людей, ті підтримують, ті позиційні, ті надто радикально налаштовані, ті прямо на собі останню сорочку розривають, як вони за народ, а потім виявляється, що про народ вони думають тільки під час виборів. І тому закономірно виникає питання, а кому можна довіряти? Кому? Кому можна довіряти? От у Франції Макрон навіть в Тіктоці почав стріми вести. Ну, я не скажу, що він взяв приклад з мене, але це дуже гарна тенденція. Політик як політик, не як актор, не як лідер там чогось, якогось гурту, а вже як політик, до якого є певні питання, претензії, зауваження, можливо, пропозиції, веде, веде стрім. І стрім з відкритим чатом. Тобто люди можуть заходити, говорити, писати, спілкуватися. І тут виникає питання в Україні, кому можна довіряти? Ну, ось кому? Адже ти дивишся, нібито, нібито блогер представляє опозицію. Але якась така опозиція дуже дивна. Дивишся, ніби опозиційний, а на єдиному марафоні безкінечно. Нібито опозиційний, але чомусь має колонки в провідних виданнях українських. І опозиція це, не опозиція. Чи, чи можливо взагалі говорити про опозицію? Можливо, просто у людей є точка зору, і вони її висловлюють. І е, це не означає, що людина опозиційна, а просто в неї є точка зору. І їй довіряють, відповідно, її точці зору довіряють різні ресурси і пускають її на канал. Як ви думаєте, в Україні це можливо чи неможливо? Я вірю, що потенційно це можливо, коли відкрите інформаційне поле, і люди, незалежно від того, ким вони ангажовані і кого вони представляють, мають доступ до ресурсів, якщо їх думка, їх позиція, їх аргументи дійсно актуальні і можуть бути важливими для країни в цілому. Проте я все ж таки буду доволі обережний і вас закликаю бути обережним з тими людьми, які сьогодні будуть включатися в політичну боротьбу, а вони будуть включатися. Це стосується як і місцевих, тобто ті, хто в Україні перебувають, і блогерів, і політичних діячів, і оглядачів, і експертів, і телеканали, всіх-всіх-всіх, так і тих, хто за кордоном. Інколи ті, хто за кордоном, вам видаються вони більш, більш об'єктивними, більш правдивими, тому що вони луплять правду матку і так далі. Але із цими людьми я прошу вас бути обережними, тому що те, що вони говорять, воно теж не завжди об'єктивне, Їх риторика більш така агресивна з однієї причини: вони не несуть відповідальності за свої слова. Тому що коли ти перебуваєш в Канаді, чи в Австралії, чи в Сполучених Штатах Америки, чи навіть там в Німеччині, то в принципі урядам цих країн байдуже, на кого ти гониш в Україні і чому ти це робиш. Ніхто відповідальності не несе. Тому будьте обережними. Обережними, адже люди часто ангажовані власним, власними передбаченнями, власними цілями, метою. Хтось намагається, наприклад, повернутися до політичного життя, хтось втратив бізнес. А у когось було все добре при Януковичу, а потім стало погано. А в когось було все добре при Порошенку, а потім все стало погано. А хтось дуже, комусь дуже добре зараз, і він буде висловлюватись, ну ви зрозуміли, як, і чинити спротив усім іншим силам. Тобто це така ж сама модель, як в житті. Тобто ви завжди обираєте ту чи іншу сторону, і дуже мало людей, які носять просто такий об'єктивно зважений характер і не пристають до тих чи інших сфер впливу. До речі, ми таких людей в житті теж не дуже любимо. От коли є якась складна ситуація, наприклад, у вас на роботі, ви ж завжди хочете, щоб людина обрала ту чи іншу сторону. Коли людина і, і вашим, і нашим, і говорить, що і тут праві, і тут, і треба знайти якусь певну золоту середину і погодитись, не завжди, до речі, до таких людей дослухаються. Бо ми завжди хочемо, щоб людина перетяглась на нашу сторону. Так от, якщо в житті, можливо, це і в цьому є певний сенс, коли, ну, наприклад, ви повинні просто вибороти вашу позицію, то в політиці це ще більш загострено. Тут е, не терплять людей, які просто і вашим, і нашим, і намагаються знайти золоту середину, об'єктивність, знайти е, найкращий шлях розвитку країни. Тут важливо, на чию сторону ти станеш. І е, я, аналізуючи інформаційне поле, а нас е, в цілому на каналах вже біля півтора мільйона, я бачу, слідкую за коментарями, ти говориш щось, ну там, якесь питання піднімаєш, тобі можуть написати, ти про Порошенковський, або ти за Зеленського, або ти там за того, ти за цього. Люди от живуть в таких категоріях. Тобто, якщо їм не подобається якась теза, вони тут же беруть і тебе відносять до якогось опозиційного блоку, або а, опонента до якогось, або до якоїсь партії, або до якоїсь фракції. Хоча ти ні фізично, ні ментально, ніяк не відносишся, ти просто висловлюєш свою, свою думку. Тому думаю, що і наступні вибори, і наступне політичне життя, яке буде, воно пройде також під отакими знаменами, коли люди просто розділяються на якісь табори і е, намагаються відвоювати своє право на владу. Чи можна це змінити сьогодні в Україні? Не впевнений. Е, дуже мала довіра до е, чиновників, тому що нових облич немає, а старі чиновники вже себе показали. І як же ти будеш їм довіряти, коли ти вже їх діяльність, по ідеї, бачив? Що робити в таких ситуаціях? Відповідь моя наступна. По-перше, ви повинні не бути жертвами політичних маніпуляцій. Ви повинні усвідомлювати, що політична боротьба відбувається саме ось так. Всі діляться на табори. Так чи інакше, кожна людина, яка є публічною, кожен блогер, кожна, кожні політичні оглядачі, якщо вони дають свої коментарі, якщо вони дають свої оціночні судження, вони завжди так чи інакше представляють ту чи іншу концепцію. Дуже невелика кількість людей, які не намагаються стати на одну зі сторін. Чи добре це? Ну, <clears throat> відносно так, але до деякої міри і це навіть не спрацьовує, тому що людина, яка, ну, наприклад, веде політичну аналітику або сама намагається також стати частиною влади для того, щоб змінювати щось в суспільстві, вона може так чи інакше схилятися до тієї чи іншої позиції. Ну, наприклад, борються двоє людей, і ми бачимо, що ось ці двоє, хтось із них буде, ну, наприклад, президентом країни. І якщо ти ведеш політичну аналітику, ти не можеш говорити і той не правий, і той не правий, і це не так, і те не так, я пропоную якийсь інший шлях, якщо ти не став третім між ними двома. Якщо ти став третім, то, будь ласка, і в тебе є підтримка. Якщо ні, то ти все одно змушений якусь сторону обрати, чи то з двох зол краще, чи то з двох, з, з, з двох варіантів добра найдобріше. Але, тим не менше, така сепарація, вона в будь-якому випадку відбувається. Тому перший момент. Пам'ятайте, що так чи інакше всі будуть розділятися на різні думки, різні точки зору і представляти ці думки. Другий момент. Подумайте над тим, людина, яка блогер, політичний оглядач, експерт, політик, кандидат, він розділяється на ці табори. Чому? Тому що його купили, тому що він продався, тому що... Чому? От який, яка причина того, що певна людина почала підтримувати певну сторону? Яка причина? Це його переконання, тому що вони були завжди такими. Це він пояснює, що це якась така невблаганна штука, тому потрібно. Чи що? Чи просто ця людина хоче війти в владу і тому підтримує, тому що їй щось пообіцяли? Ви повинні відповідати собі на питання. Ви вірите в цій, цій людині? Ви вірите в її е, точку зору і що ця точка зору не є просто результатом е, проданого часу цієї людини? Чи є оця точка зору дійсно боротьбою за майбутнє країни, а не результатом якихось там обіженок, які є в цій людині, вона просто намагається знищити якогось опонента, і їй байдуже, права ця людина, не права ця людина.
Потрібно просто виливати свою ненависть. Ще дивіться на те, наскільки людина адекватна з вами. Приходьте на стріми, ставте питання, тільки чемно завжди, ми так робимо, чемно питання, аналітику, намагайтесь спілкуватися з цими людьми, чи відкриті вони до вас. Це не означає, що вам персонально мають відповідати. Але ви можете запитувати питання, ваше питання може попасти в коло зору. Це не обов'язково, що на кожне питання дають відповідь. Але тим не менш, ви бачите, що дійсно є розмова, є діалог, немає постійних там блокувань, як тільки щось не сподобається. І це також важливо. Ну і, звісно, бажано, щоб ви вивчали історію цієї людини, тому що біографія людини – це дуже важливо. Інколи, коли відкриваєш біографію деяких людей, ти одразу розумієш, що ця людина, ймовірно, політично ангажована або особистісно ангажована, або встановлює якісь особистісні персональні стосунки, тільки акумулюючи інших людей. Знаєте, як у нас буває? Кияни вимагають, українці просять там і так далі. З цим теж потрібно бути обережним. І головне, не розслаблюйтесь, тому що наступний президент і президент через одного, а ми вже знаємо, що це, ймовірно, ну ви знаєте, хто буде, то все ж таки це дуже важливо. От два наступних президенти України – це дуже і дуже важливо. Хто це буде, що це будуть за люди, куди вони країну поведуть. Чи не буде даремним все, що ми робили цього часу? Чи не буде даремним наша жертва? Чи ми оберемо той шлях, який для України стане оптимальним, і чи дійсно ми скинемо з себе все те, що тридцять три роки заважало українцям бути заможніми, господарями в своїй землі і багатими, тому що наша країна є неймовірно багатою, і Дональд Трамп, до речі, це підтверджує, що Україна дуже багата, але з вами ніхто не ділився. Тому не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Не бійтеся бути незгодним зі мною, але висловлюйте коментарі ваші чемні, чемно і вічливо. Агресією, ненавистю, хайпом, стьобом нічого змінити в країні не можна. Це тільки розділяє людей і не дозволяє їм працювати разом. Я цей шлях пройшов. Пройшов шлях моїх підписників від лютої ненависті до мене, до потім люди пишуть: ми вас не розуміли, зараз ми ваші прихильники. Тому робіть ось таку модель, будьте біля тих людей, які намагаються концентрувати людей, а не розділяти. Вірю в те, що більше ідеологія розділу людей в Україні не спрацює як політична ідеологія. Ми пройшли цю війну не для того, щоб знайшовся хтось, хто скаже, оце ось отут, а оце отут, стадіон так стадіон, як уже були два політичних лідери попередні. Я вірю в те, що ми не стадіони будемо збирати для того, щоб роз'єднати людей. Ми будемо збирати народне віче для того, щоб всім разом об'єднатися і вибрати наш шлях. І от хто запропонує найкращий шлях, кому ви найбільше довіритесь, той і буде визначати процеси, але під пильним нашим оком. Інакше бути не може. І е, важливо також ще й момент того, не вимагайте у цих людей, які щось пропонують, повної деталізації. Повної деталізації сьогодні дати неможливо. Ми живемо в умовах абсолютного хаосу і такого динамічного хаосу. Тому спроби все деталізувати, вони будуть завжди натикатися на хейт, на критику, на безкінечні але, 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 і ми нічого зробити не можемо. А рухатись потрібно вперед. Не забувайте підписуватись, я завжди з вами. Ну і, можливо, через раз ви знаєте, за кого голосувати. А може й цього разу. Як Бог дасть.